Чи Єгипет є частиною Божого головного плану в останні часи? Глорія Коупленд та її гостя Біллі Брім досліджують події, які передують другому приходу Ісуса. Сьогодні на передачі «Переможний голос віруючого».
Вітаю! Я Глорія Коупленд. Разом з нами Біллі Брім, і вона говорить нам про хороші речі. Бог хоче, аби ми знали, що відбувається. Він хоче, щоб ми були проінформовані, і ми слухаємо Біллі. Розповідай нам далі.
Знаєш, Глорія, я думаю про те, що Писання говорить, хто побачить розквіт смоківниці, хто побачить, як народи займають своє пророче місце, Ісус сказав це в двадцять першому розділі Євангелія від Луки.
Place, Jesus said in Luke twenty-one, they're gonna see everything happen.
Вони побачать і все інше.
And that's your generation and mine.
І це наше з тобою покоління.
Хвала Богу, ми
We get to see
Ми
побачимо це.
everything happen, and there's such a glorious future ahead.
побачимо, як все це відбувається, і попереду нас таке саме майбутнє.
Now, right here, we're in a kind of a time that's challenging because we're in the time of the judgment of the nations.
І зараз ми живемо у проблемний час, тому що ми живемо у час суду над народами. Майбутнє буде таким яскравим, яким його може зробити Бог. Але поки це станеться, Він усуне з землі все, що не є таким, як Він.
Uh, the future will be as bright as God can make it. But in the meantime, He is going to remove from the earth everything unlike Him.
І люди кажуть, що у вас є два вибори – небо або пекло.
Now, people say you've got two choices, heaven and hell.
Це не зовсім повна картина.
That's not exactly the whole picture.
Існує ще третє місце – земля.
There is a third place, and that's earth.
І під час тисячолітнього царства, звичайно ж, буде небо, домівка для відкуплених, небесний Єрусалим.
And during the millennium, there will be, of course, heaven, the home of the redeemed, a heavenly Jerusalem.
Зараз це наш головний офіс.
That's our headquarters right now.
Якщо ви народжена згори дитина Божа.
If you're born again child of God, that's your
Це ваш головний офіс.
Так.
headquarters. Earth is, as you see it right now, and you who live out there in the future, uh, Gloria and I are a couple of months back of you.
Земля така, яку ви її бачите зараз, і ви, наші глядачі, випереджуєте нас з Глорією. І хоча ми не будемо говорити про це зараз,
And, uh, but then there is, of course, we don't want to talk about hell right now, but there is a hell to shun.
є пекло, якого потрібно уникнути.
Bible says that for sure.
Біблія говорить про це з певністю, а ми поговоримо про землю у наступному віці.
But we're gonna kinda talk about earth in the next age.
Оце буде
And, uh, you know,
Ви знаєте,
чудово.
there is another age.
є наступний вік.
Um, when Moses went up before God, he was told, and this is in the Talmud, and most Bible prophecy teachers agree with this, that just as God worked six days and then had a seventh day marked off and separated from the others, that he gave to Adam a six-day work week, thousand years being a day, a day being a thousand years.
Коли Мойсей прийшов до Бога, він сказав йому, це написано у Талмуді, і більшість вчителів, які досліджують біблійні пророцтва, погоджуються з цим, що так само, як Бог працював шість днів, а потім відокремив сьомий день від інших, так само він дав Адамові шестиденний робочий тиждень. Один день – то тисяча років, а тисяча років – один день.
Those six days, and I'll have them put up a little chart on this, those six days are divided into three different categories.
І ті шість днів, я попрошу показати вам цю невелику таблицю. Ті шість днів поділені на три різні категорії.
Дні хаосу – дві тисячі років.
The days of chaos, two thousand years, then the law came.
Після цього прийшов закон.
Then two thousand years, then Messiah was to come, and we believe that he came.
Знову дві тисячі років. Мав прийти Месія, і ми віримо, що він прийшов.
And then the latter days, or the end of days, are the last two days.
Згодом останні дні, або кінець днів, або останні два дні.
And those were two thousand years ago almost now.
Вони почалися дві тисячі років тому.
And that's why Peter could say, uh, preaching on the day of Pentecost, uh, it's the last days.
Саме тому Петро міг сказати, проповідуючи у день П'ятидесятниці, що це останні дні.
It's the last two days, and they knew what he was talking about.
Це останні два дні, і вони знали, про що він говорив.
It was the beginning of the latter two days.
Це був початок останніх двох днів.
And those two days are also called in the Bible the end of days.
І ці два дні також називають у Біблії кінцем днів.
Then the Lord, of course, we believe we're going in the rapture of the church.
Після цього Господь... Звичайно ж, ми віримо в підхоплення церкви. Ми всі підемо на весільну вечерю Агнця.
We'll go to the marriage supper of the Lamb. There will be a seven-year period down here for the end of dealing with things on the earth, taking out what needs to be taken out, and then the further um, uh, dealings with God's children, getting them ready, uh, the Jews, the, the ones who are on the earth when they see the Messiah appear.
І тут на землі настане семирічний період, кінець тому, чому має прийти кінець. Буде усунуте те, що потрібно усунути. А тоді подальші стосунки з Божими дітьми, їхнє приготування. Євреї, ті, які будуть на землі, коли побачать появу Месії. І цей тисячолітній вік – це досить цікава штука.
But that millennial age is gonna be quite a deal.
Коли Господь повернеться, відкриємо двадцять п'ятий розділ Євангелія від Матвія.
Now, when the Lord Jesus comes back, and let's turn to um, Matthew chapter twenty-five.
Матвія двадцять п'ять.
Matthew twenty-five.
До речі, ми могли би відразу звернутися до книги Об'явлення, дев'ятнадцятого розділу.
And in fact, we, we might just go right on back to Revelation, book of Revelation,
Церква з Господом.
chapter nineteen. The, the, the church is with the Lord, and we are at the marriage supper of the Lamb for the seven years.
Ми на весільній вечері Агнця протягом семи років. Підхоплення відбулося.
There's been the rapture. The rapture of the church is
Про
Слава Богу!
First Thessalonians chapter four.
підхоплення церкви написано у першому посланні до Солунян, четвертому розділі.
And so with him there, we're with him there. And we're gonna start reading at Revelation nineteen six.
Так що ми перебуваємо разом з Ісусом на небі.
And I heard as it were the voice of a great multitude, and as the voice of many waters, and as the voice of mighty thundering saying.
Почнемо читати з шостого вірша книги Об'явлення, дев'ятнадцятий розділ. «І чув я ніби голос численного народу, і ніби шум багатьох вод, ніби голос громів сильних, що говорили».
And I always have to sing this, Alleluia, for the Lord God omnipotent reigneth.
І тут я завжди мушу заспівати «Алілуя, бо Господь наш Бог Вседержитель воцарився».
Our wedding music, written by Handel.
Це наша весільна музика, написана Генделем.
Let us be glad and rejoice and give honor to him, for the marriage of the Lamb is come, and his wife has made herself ready.
Радіймо і веселімся, і віддаймо славу йому, бо настав шлюб Агнця, і невіста його приготувала себе.
That's why the bride of Christ, the church of the living God, the body of Christ, we're getting ready now.
Саме тому наречена Христа, церква живого Бога, тіло Христа, ми готуємося зараз.
And to her was granted that she should be arrayed in fine linen, clean and white.
І дано було їй одягнутися у вісон чистий та світлий, бо вісон – то праведність святих.
For the fine linen is the righteousness of saints.
І сказав ангел мені: напиши, блаженні покликані на шлюбну вечерю Агнця.
And he saith unto me, Write, blessed are they which are called to the marriage supper of the Lamb.
І сказав мені, це істинні слова Божі.
And he saith unto me, These are the true sayings of God.
Іван був узятий у той день, разом з ним був провідник, і він бачив весільну вечерю Агнця.
John has been allowed to be taken over into that day, and he has a guide with him.
Після цього Іван був готовий поклонитися цьому провідникові.
And, uh, he sees the marriage supper of the Lamb. Then that guide, John, gets ready to, uh, to worship him.
Я впав до ніг його, щоб поклонитися йому, але він сказав мені: цей небесний провідник, дивись, не роби цього.
And I fell at his feet to worship him, and I said unto him, and he said unto me, this guide, this heavenly guide, See thou do it not, I am thy fellow servant and of thy brethren.
Я співслужитель тобі і братам твоїм. Тобто це святий, який пішов на небо ще раніше, котрі мають свідчення Ісусове.
So this is a saint Mm-hmm. who's already gone on, that have the testimony of Jesus.
Богу поклонись, бо свідчення Ісусове є дух пророцтва.
Worship God, for the testimony of Jesus is the spirit of prophecy.
Всі ці пророцтва, які ми розглядаємо, їхній дух – це Ісус гряде.
All these prophecies we've been looking out at, at the spirit of them is Jesus is coming.
Всі вони вказують на те, що Ісус гряде, Месія прийде. Далі ми бачимо, що декорації змінюються.
And they all point to Jesus is coming. The Messiah is coming.
Весільна вечеря закінчилася.
І побачив я небо відкрите, і ось кінь білий, і сидячий на ньому називається вірний і істинний, котрий праведно судить і воює.
Now the scene changes. Marriage supper's over. I saw heaven opened, and behold, a white horse. And he that sat upon him was called Faithful and True.
Коли він прийде за церквою, його мета – забрати нас на весільну вечерю.
And in righteousness he doth judge and make war. Now, when he came for the church, the purpose was to go to the marriage supper.
Але після того, як сім років періоду скорботи на землі закінчиться, Антихрист оточить євреїв тут і буде воювати проти них.
But now, seven years is over, in a tribulation period down here on earth, Antichrist has got the Jews circled down there, and he's making war against them.
Спаситель світу знає це, і він прийде знову. Його очі будуть наповнені вогнем, тому що він повертається, щоб воювати з Антихристом, який оточив євреїв.
So the Savior of the world knows it, and he's coming back, and his eyes are full of fire, 'cause he's coming back to make war on that Antichrist down there who's encircled the Jews.
І ось кінь білий, і сидячий на ньому, одинадцятий вірш, називається вірний і істинний, котрий праведно судить і воює.
And he that sat upon it, I saw a white horse, verse eleven, and he that sat upon him was called Faithful and True, and in righteousness he does judge and make war.
Він повернеться назад, щоб судити народи і воювати з Антихристом.
He's coming back to judge the nations and to make war on the Antichrist.
Очі в нього, як полум'я вогняне, і на голові його багато діадем.
His eyes were a flame of fire, and on his head were many crowns, and he had a name written that no man knew but he himself.
Він мав ім'я написане, якого ніхто не знав, крім його самого. Він був одягнений в одежу, обагрену кров'ю, а ім'я йому – Слово Боже.
And he was clothed with a vesture dipped in blood, and his name is called the Word of God.
І воїнства небесні їхали слідом за ним на білих конях, одягнені у вісон білий та чистий.
And the armies in heaven followed him upon white horses, clothed in fine linen, white and clean.
Це ми. Ми серед тих воїнств, тому що святі мають білий вісон.
That's us. We're one of those armies, because the saints have the white linen.
Ми на конях позаду нього.
We're on horses behind him.
Він на першому коні, білому коні.
He's on the lead horse, the white horse.
п'ятнадцятий вірш.
And out of his mouth, verse fifteen, goes a sharp sword, that with it he should smite the nations.
З уст же його виходить гострий меч, щоб ним поражати народи. І він сам пасе їх залізним жезлом.
And he shall rule them with a rod of iron, and he treads the winepress of the fierceness and wrath of Almighty God.
Він топче точило вина лютості і гніву Бога Вседержителя. На одязі його і на стегнах його написано ім'я.
And he has on his vesture and on his thigh, we could really go into this, but we're not gonna take the time to do it.
Ми могли би говорити про це довго, але у нас немає на це часу.
He has on his vesture, the picture here is judgment.
На одязі його. Це картина суду. На одязі його і на стегнах його написано ім'я – Цар царів і володар володарів.
He has on his vesture and on his thigh a name written, King of Kings and Lord of Lords. Then I saw an angel standing in the sun, and he cried with a loud voice, all the fowls that are in the midst of heaven, come and gather yourselves to the supper of the great God, that you may eat the flesh of kings.
І побачив я одного ангела, котрий стояв на сонці, і він викликнув гучним голосом, кажучи усім птахам, що літали серед неба: «Летіть, збирайтеся на велику вечерю Божу, щоб пожерти тут трупи царів».
Well, the Antichrist and his armies have surrounded Jerusalem.
Антихрист та його війська оточили Єрусалим.
So the Lord says, call the birds, they're gonna eat up the flesh.
Тому Господь говорить: «Прикличте птахів, вони будуть пожирати плоть».
And it is interesting that the, uh, the big birds, you saw that map we showed?
І що цікаво, це великі птахи. Ви бачили ту карту, яку ми показували?
We'll show it again today, of the, it looks like a three petals.
Ми покажемо її ще раз сьогодні. Вона схожа на три пелюстки.
Here is
Так.
Тут Європа, тут Азія, тут Африка, а між ними невеликий міст землі.
Europe, here is Asia, here is Africa, and there's a little land bridge between. The big birds, they, they make their migration from those continents down to Africa during the winter over Israel.
І великі птахи, коли мігрують з цих континентів в Африку на зимівлю, перелітають через Ізраїль. І так цікаво спостерігати там за перельотом цих птахів.
So it's amazing to be there when the big birds are coming through.
Тому що двічі на рік їхній міграційний шлях пролягає через Ізраїль.
Because of this twice a year, you know, they come through migratory path, um, some of the rabbis think that that war, the final war, will be in the fall.
Через це деякі рабини вважають, що ця остання війна відбудеться восени. Не знаю, буде так чи ні, але вони вважають, що птахи вже були прикликані. І для них буде великий бенкет.
I don't know if it will be or not, but they think the birds have already been summoned.
дев'ятнадцятий вірш.
But There's gonna be a great feast for them.
І побачив я звіра і царів земних, і воїнства їхні зібрані, щоб воювати з сидячим на коні і з воїнством його.
nineteen, I saw the beast and the kings of the earth and their armies gathered together to make war against him that sat on the horse and against his army.
І звір був схоплений, а з ним і лжепророк.
And the beast was taken,
Звір, антихрист, лжепророк.
and the false prophet, the beast, the Antichrist, the false prophet, and they're taken.
Вони будуть схоплені. Далі двадцятий вірш.
And then in chapter twenty, an angel comes down from heaven, having the key of the bottomless pit and a great chain, and he's laid hold on dragon, the dragon, that old serpent, which is the devil and Satan, and he binds him and casts him a thousand years into the pit.
І побачив я ангела, який сходив з неба і мав ключ від безодні і великий ланцюг у руці своїй. І схопив він дракона, стародавнього змія, котрий є диявол і сатана, і зв'язав його на тисячу років, і вкинув його у безодню.
So there Satan's gonna be bound for a thousand years, all through the seventh day, until he's loosed a little season just before we go on the eighth day.
Отже, сатана буде зв'язаний на тисячу років протягом цілого сьомого дня, поки не буде випущений ненадовго перед тим, як ми перейдемо у восьмий день.
Not gonna talk about that right now.
Але зараз ми не про це.
Now we're gonna come back with Jesus from the marriage supper of the Lamb, very powerfully coming back to deal with the, the armies of the Antichrist that have dared.
Ми повернемось разом з Ісусом з весільної вечері Агнця. Це буде дуже сильне повернення, щоб воювати з військом Антихриста, який подумав собі: церкви немає, мене ніхто не стримає.
That Antichrist is gonna think, church is gone, they can't hold me back.
Я розквитаюся з цими євреями востаннє.
I'll just get those Jews here this one last time.
Але хвала Господу, книга Захарія.
But praise the Lord, book of Zechariah.
Потрібно вміти правильно тлумачити Слово Боже.
You have to rightly divide the word, you know, and you go back and forth and you find and you, you see where it all makes a beautiful harmony.
Тому ми переходимо з одного місця Писання до іншого. І таким чином ви бачите, як вони прекрасно узгоджуються.
And Haggai, Zechariah, Malachi, last books of the Old Testament, Prophet Zechariah is just like reading maybe the book of Revelation.
Книги пророків Агея, Захарія, Малахії – останні книги Старого Завіту. Таке враження, що пророк Захарія читав книгу Об'явлення.
And so he comes and he puts his feet down.
Отже, Господь прийде і поставить свої ноги на землю.
Chapter fourteen.
чотирнадцятий розділ. Ось день настає для Господа.
Behold, the day of Jehovah comes. He's got a hook in their jaws, and those nations under the Antichrist, chapter verse two, come to Jerusalem to do battle.
Він зачепить їм гак у щелепи. І ці народи, що підкорилися Антихристу, другий вірш, підуть у Єрусалим на битву. І таке враження, що перевага буде на їхньому боці.
And it looks like they're going to win. However, verse three, then shall the Lord go forth and fight against those nations, as when he fought in the day of battle.
Однак третій вірш. І вийде Господь, і стане напрю із народами цими, як дня боротьби його за дня бою.
And his feet shall stand in that day upon the Mount of Olives, which is before Jerusalem on the east, and the Mount of Olives shall cleave in the midst thereof, toward the east and toward the west.
І того дня стануть ноги його на Оливній горі, що перед Єрусалимом зі сходу, а Оливна гора на свої половини роздвоїться, на схід і на захід, на дуже велику долину.
There shall be a great valley.
І на північ усунеться половина гори, а половина її на південь.
Half of the mountain shall move toward the north and half toward the south. And in this valley, he's going to judge the nations.
У цій долині він буде судити народи. Він скличе їх туди, і він скличе їх для того, аби судити їх.
Calls them up there, and he calls them up to judge them. One of the things he's gonna judge them for in Joel three is they divided his nation.
І одним із критеріїв, за якими він буде їх судити, третій розділ книги Йоїла.
He's gonna judge all the nations on the earth as to as nations, as to how they treated Israel.
Це як вони ділили його народ. Він судитиме усі народи землі, згідно з тим, як вони ставились до Ізраїля.
Verse nine, and the Lord shall be king over all the earth in that day, and there shall be
Дев'ятий вірш. І стане Господь за царя над землею всією. Господь буде один того дня, і одне ймення його.
one Lord, and his name one.
Кінець одинадцятого вірша.
End of eleven, Jerusalem shall be safely inhabited.
І безпечно судітиме Єрусалим.
That Antichrist is gonna look up and he's gonna see him coming on his white horse.
Антихрист подивиться і побачить, як він іде на своєму білому коні, і побачить нас за ним.
And he's gonna see us behind him.
Тоді звір, антихрист і лжепророк будуть суджені, і сам сатана буде вкинений у безодню.
And then the beast, the Antichrist, the prophet are going to be judged, and Satan himself thrown to the pit.
But now the Lord is going to decide what nations, as nations, they're not born again.
Але потім Господь буде вирішувати, що робити з народами, адже народи не народжені згори.
Those people down here on the earth at that time, they're not born again.
Люди, що житимуть у цей час на землі, не будуть народжені згори.
They have a worse judgment as to whether or not they go into the millennium.
Їх судитимуть за їхніми ділами.
And that judgment is given to us in Matthew twenty-five.
І, відповідно, вони увійдуть або не увійдуть у тисячолітнє царство. І цей суд показаний у двадцять п'ятому розділі Євангелія від Матвія.
Matthew twenty-five, thirty-one.
Матвія двадцять п'ять, тридцять один.
When the Son of Man shall come in his glory, and all the holy angels with him, then shall he sit upon the throne of his glory, and before him shall be gathered all nations, and he shall separate them one from another, as a shepherd divides his sheep from the goats, and he shall set the sheep on his right hand and the goats on the left.
Коли ж прийде Син людський у славі своїй, і всі святі ангели з ним, тоді сяде на престолі слави своєї, і зберуться перед ним усі народи. І він відокремить одних від других, як пастир відокремлює овець від козлів, і поставить овець праворуч себе, а козлів ліворуч. Тоді скаже цар. Тепер його називають царем.
And he shall say, the king, now he's called the king, King Messiah, millennial kingdom is on the earth.
Цар Месія. Тисячолітнє царство вже на землі. І Євангеліє від Матвія двадцять п'ять, тридцять чотири.
And then shall the king say, Matthew twenty-five, thirty-four, then shall the king say unto them on his right hand, Come, you blessed of my Father, inherit the kingdom prepared for you from the foundation of the world.
Тоді скаже цар тим, що праворуч нього: «Прийдіть, благословенні Отця мого, успадкуйте царство, приготовлене вам від заснування світу». Це той час, коли буде встановлене тисячолітнє царство, і він судитиме народи.
This is when the millennial kingdom is set up. And he judges between the nations.
Існує три групи людей:
There are three groups of peoples, the Jews, the nations, and the body of Christ, the church.
євреї, народи і тіло Христа, церква. Тут ми бачимо, які народи перейдуть у тисячолітнє царство.
The nations here, we're gonna see which ones are gonna go into the millennial kingdom.
Він скаже одним: «Ви вівці». Він розділить їх.
So he says to these, you're the sheep, he divides them.
Увійдіть в царство.
Go into the kingdom.
Він сказав: ось чому ви маєте можливість увійти туди.
And they said, he said, here's why you get to go.
Я голодував, і ви нагодували мене.
I was hungry, you gave me meat.
Знемагав від спраги, і ви напоїли мене.
I was thirsty, you gave me drink. I was a stranger, and on and on.
Чужинцем був, і таке інше. А вони запитали, коли ми бачили тебе голодним?
And they said, when did we see you hungry? And on and on.
Тощо.
And he said, inasmuch as you have done it unto one of the least of these, my brethren, you have done it unto me.
А він відповість, як ви зробили це одному з цих братів моїх менших, те зробили мені. У книзі Михея, п'ятому розділі другому і третьому віршах, єврейський народ називається його братами.
Micah five, two and three calls the Jewish nation his brethren. Micah five, two and three calls the Jewish nation our Lord's brethren.
Михея п'ять, два і три називає єврейський народ братами нашого Господа.
And those nations on the earth who treated Israel right will go into the millennium.
І ті народи на землі, які правильно ставилися до Ізраїля, увійдуть у тисячолітнє царство. Далі ми бачимо козлів.
And then we see the goats.
Про них більше ніхто ніколи не почує.
They'll never be heard of again. The righteous go into life eternal, and the goats go into punishment.
Праведні увійдуть у вічне життя, козли підуть на покарання.
So the millennial reign here upon the earth is set up.
І тисячолітнє царство тут, на землі, буде встановлене.
And remember, we were talking about Egypt.
Пам'ятаєте, ми говорили про Єгипет.
And in, uh, Egypt knows judgment right now.
Єгипет зазнає суду. В Єгипті відбуваються різні події.
Things are going on in Egypt.
Ми бачимо в дев'ятнадцятому розділі книги Ісаї, що Єгипет буде засуджений.
We do see in the nineteenth chapter of
Це книга Ісаї, дев'ятнадцятий розділ, шістнадцятий вірш.
Isaiah that Egypt is indeed judged.
Того дня стане Єгипет, немов ті жінки, і тремтітиме, і буде лякатись помаху руки Господа Саваота, що він нею над ними помахає.
This is, uh, Isaiah chapter nineteen, verse sixteen. In that day shall Egypt be like unto women, and, uh, and it shall be afraid and fear because of the shaking of the hand of Jehovah of hosts, which he shakes over it.
Всі народи зазнають суду. Всі речі, які не повинні залишатися тут, будуть усунуті.
All nations will know judgment.
І стане юдейська земля для Єгипту за пострах.
All things that shouldn't remain here will be taken out.
сімнадцятий вірш.
And the land of Judah shall be a terror unto Egypt, verse seventeen.
Кожен, кому пригадають про неї, злякається перед задумом Господа Саваота, якого повзяв він на нього.
Every one that makes mention thereof shall be afraid of himself because of the counsel of Jehovah of hosts, which he hath determined against it.
Далі мова йде про тисячолітнє царство. Після того, як Господь Ісус сказав, це народи вівці, це народи козли, Єгипет залишиться на землі.
And then it begins to speak about the millennium. After the Lord Jesus has said, these are sheep nations, these are goat nations, Egypt's still around.
Ви можете пережити суд.
You can make it through a judgment.
Сполучені Штати пережили свій суд.
The United States made it through a judgment, the Civil War.
Громадянську війну.
We're still a republic.
Ми і по сьогодні є республікою.
Verse eighteen, in that day shall five cities of the land of Egypt speak the language of Canaan, that's Hebrew, and swear to Jehovah of hosts, he's gonna be their God.
вісімнадцятий вірш. Того дня буде п'ять міст в єгипетськім краї, що говоритимуть ханаанською мовою, тобто на івриті, і присягатимуть Богу Яхве сил.
One shall be called the city of, actually, this word destruction is a little strange, and I'm not going into what they think it does really mean.
Він буде їхнім Богом. Одне буде зватись Ір Гахерес. І взагалі-то це трохи дивне слово, тож я не буду вдаватися у те, що, на їхню думку, воно означає.
In that day shall there be an altar to Jehovah in the midst of the land of Egypt, and a pillar at the border thereof
Того дня серед краю єгипетського буде жертівник Господу, і стовп при границі його Господові.
to the Lord.
І він буде в єгипетськім краї ознакою і свідком для Господа.
And it shall be for a sign and a witness unto the Lord. Hallelujah.
Алілуя!
Now, we're gonna go on and see that they're there in, uh, verse twenty-one.
Ідемо далі. І побачимо, що вони увійдуть в це царство. двадцять перший вірш.
And Jehovah shall be known to Egypt, and the Egyptians shall know Jehovah in that day, and they shall do sacrifice and oblation.
«І стане знаний Господь для Єгипту, і того дня пізнають єгиптяни Господа, і будуть служити жертвою і жертвою хлібною».
During the millennial age, sacrifice will be reinstated.
Під час тисячолітнього царства буде відновлена жертва.
Why? I don't know. We'll have to ask the Lord.
Чому, я не знаю.
And the Lord shall smite Egypt.
Потрібно запитати Господа.
He shall smite and heal.
І вразить єгиптян Господь, буде бити їх та лікувати.
So what we might be seeing right now is a judgment, but definitely it's gonna be healed.
Отже, те, що ми бачимо зараз, може бути судом, але очевидно, що вони будуть зцілені.
And they shall return to the Lord, and he shall be entreated of them and shall heal them.
І до Господа звернуться, і Він дасть їм ублагати себе, і їх вилікує.
Then it talks about, so, uh, the nation of Egypt, I can say for sure that Israel, of course, will be around during the millennium.
Отже, я можу впевнено ствердити, що Ізраїль, звичайно ж, буде на землі протягом тисячолітнього царства.
And the only other, for sure, for sure, for sure, looks like is Egypt.
І ще одна країна, яка з певністю буде тут, це Єгипет.
But then we also see something about Assyria in the next verses, which we're not going to go into that right now.
В подальших віршах ми бачимо дещо про Асирію, але зараз ми не будемо вдаватися в це.
But I wanted to, um, read to you a psalm.
І я хотіла зачитати вам один псалом.
Psalms are prophetic.
Псалми є пророчими.
Psalm forty-seven is prophetic.
сорок сьомий псалом є пророчим.
Have you got that, uh, Gloria, Psalm forty-seven in the King James?
Глорія, ти знала цей сорок сьомий псалом?
Mm-hmm. Would you please read like the first, um, I guess, I guess the first three verses?
Будь ласка, прочитай його. Мабуть, перші три вірші.
Okay. One moment, please.
Гаразд, хвилиночку, будь ласка.
Mm-hmm. Una momente.
Уно моменто.
Psalm forty-seven. Psalm forty-seven.
сорок сьомий псалом.
I don't know exactly because, you know, the, the Jews.
сорок сьомий псалом. Не знаю точно, тому що євреї...
Okay, what do you want? I want you to read, uh,
Гаразд, що саме я повинна прочитати?
Я хочу, щоб ти прочитала перші вірші, але спершу я прочитаю вступ до нього.
verses. Uh, let me read the, let me read the preamble to it right here. This psalm, it says in the Tehillim, the Tehillim, the Art Scroll's Tehillim.
У Тегілім сказано, Тегілім – це псалми. Цей псалом продовжує тему попереднього. Він описує події після того, як земля повернеться до порядку і спокою, і народи визнають вселенське панування Боже
This psalm is a sequel to the preceding one. And this is after the earth returns to order and tranquility, the nations will recognize God's universal mastery and will seek his presence in Jerusalem.
і шукатимуть його присутності в Єрусалимі. Отже, це станеться після того, як народи визнають царя.
So this is after the nations have recognized the king.
All right, would you please read?
Добре, прочитай, будь ласка.
З першого вірша.
Так.
Всі народи, плещіть у долоні, покликуйте Богові голосом радості. Грізний бо Всевишній Господь, цар великий всієї землі.
Now that now we just start right there.
Давай почнемо ще раніше.
This is when he's king, the nations are there.
Це вже коли він цар, народи тут.
Now, King James says clap, but it isn't clap.
І в Біблії сказано «плещіть», але насправді це не слово «плещіть», це слово
It's join. Join.
З'єднайте.
I'm going to read to you.
«з'єднайте».
Look right here. I'm reading to you.
Я прочитаю вам ось що, гляньте сюди.
Um, for the conductor by the sons of Korah, a song.
Я прочитаю це вам звідси. Для диригента хору.
Song. All you nations join hands.
Пісня синів Кореєвих. Всі народи з'єднайте руки.
Call out to God with a cry of joy.
Покликуйте Богові голосом радості.
For Hashem is Most High, awesome, a great king over all the earth.
Бо Хашем Всевишній, грізний, цар великий всієї землі.
He plagues the nations in our stead and kingdoms beneath our feet.
Він народи під нас підбиває, і царства нам під ноги.
He will choose us, our heritage, the pride of Jacob, which he loved, Selah.
Він вибрав для нас наш спадок, гордість Якова, що його полюбив.
God ascended with a blast, Hashem with the sound of the shofar.
Бог сходить при радісних окликах, Хашем при голосі шофару.
Make music for God, make music, make music for our King, make music.
Грайте Богові нашому, грайте, грайте цареві нашому, грайте, бо Бог – цар усієї землі.
For God is king of all the earth.
Грайте музику, о просвітлені.
Make music, O enlightened ones.
Бог зацарював над народами, Бог сів на святому своєму престолі.
God reigns over the peoples. God sits upon his holy throne. The nobles of the nations gathered, the nation of the God of Abraham, for God's are the shields of the earth.
Зібрались владики народів, народ Бога Авраамового, бо Божі щити на землі, між ними він сильно звеличений.
He is exceedingly exalted. Praise God. So we are moving toward
Хвала Богу.
Отже, ми наближаємось до того дня, коли всі народи з'єднають руки і будуть поклонятися Богові, своєму царю.
that day when all the nations will join hands and they will worship the God, their King.
Алілуя.
Now, right now, there has happened in this earth and that he has brought back some nations for judgment to see where they'll be there.
А те, що відбулося на землі, він привів певні народи до суду, щоб побачити, де вони будуть, і ми спостерігаємо зараз за цим.
And we're watching right now.
Мені здавалося, ніби в січні дві тисячі одинадцятого року хтось натиснув на кнопку, і весь Близький Схід несподівано почав оживати, метушитися.
It is as if to me in the middle of January twenty eleven, somebody punched a button and the whole Middle East just suddenly started coming alive, having a turmoil.
Ліван був буквально захоплений Іраном і Сирією, коли вони привели до влади прем'єр-міністра Хезболи.
Uh, Lebanon was, uh, literally taken over by Iran and Syria when they put into power a Hezbollah prime minister.
Потім ми бачили заворушення у Єгипті. Заворушення відбувалося у Тунісі, Алжирі, заворушення відбувалося в Йорданії.
And then we started seeing the, the, the commotion happen in Egypt.
І що я бачу в цьому? Народи займають своє місце для суду. Господь сказав, я зачитаю вам з книги Єремії.
Commotion happened in Tunisia, Algeria. Commotion happened in Jordan.
Пам'ятаєте, Ісус говорив спостерігати, як всі ці народи займуть своє місце.
So what I see in all of this is they're coming into place for judgment.
І в книзі Єремії є кілька розділів про це, коли Бог поверне ці народи.
Now the Lord said, and I'm reading to you now from Jeremiah.
І Він це зробив. Він повернув їх із забуття ще на початку Першої світової війни.
Remember, Jesus said, watch all those nations come into their place. And Jeremiah has some chapters about it.
На початку Першої світової війни.
Uh, when God will bring these nations back, and he did it, he brought them back from obscurity at the beginning of, uh, well, about the time of World War One.
На початку Першої світової війни і ще протягом чотирьох віків Близький Схід перебував під пануванням Османської імперії турків. І несподівано вона була скинута військами союзників.
Uh, that World War One came, the nation, it had been four hundred years under the Ottoman Turks, the Middle East, the Far East, the Middle East, and it had, and suddenly it's overthrown by the Allies, and the nations come back into being, and then there's the discovery of oil.
І народи знову прийшли у буття, а потім там знайшли нафту. І Бог говорив про це. Він сказав у сорок восьмому розділі книги Єремії, в останньому вірші.
So God said exactly that. He said in, uh, chapter forty-eight of Jeremiah, he said, last verse, I will bring again the captivity of Moab in the end of days, saith the Lord.
«І верну я Моавові долю наприкінці днів, говорить Господь». Це для суду на Моава. У наступному розділі ми бачимо амонітян.
This is for the judgment of Moab. Then we see the next chapter, Ammonites.
У кінці сорок дев'ятого розділу, у тридцять дев'ятому вірші ми читаємо:
We see at the end of chapter forty-nine, Verse thirty-nine, it shall come to pass in the end of days I will bring again the captivities of Elam.
Але буде наприкінці днів. Поверну я Еламові долю, говорить Господь.
That's Iran. All of these nations that he said he's gonna turn about, he's gonna put them back into the eyes of the public.
Елам – то Іран. Він сказав, що поверне долю всіх цих народів. Він поверне їх на очі громадськості.
Right here, we've just seen Jordan, Moab, and Ammon.
І ми бачимо зараз Йорданію, Моав і Амон.
We see Iran. We know how all of these nations are on the pages right now of the newspapers, and that means
Ми бачимо Іран. Ми бачимо, що ці народи знову на перших шпальтах газет.
Дивовижно.
God has brought them back.
І це означає, що Бог повертає їх, настав час суду для
Time for the judgment of the nations.
Ісус незабаром прийде.
народів. Але все закінчиться добре. Все буде добре.
Все закінчиться добре.
Майбутнє є таким яскравим, яким Бог його може зробити. Але нам потрібно впевнитися, що ми співпрацюємо з ним. Як кажуть євреї, їхітов, буде добре.
Буде добре. Алілуя! Ми з Біллі зараз повернемось. Професорку Брім, будь ласка, розкажіть нам про ті книги, які нам потрібно дослідити.
Так. Завтра ми будемо говорити про певні ознаки в церкві. І чого я особливо чекаю у церкві, то це руху божественного зцілення. І я вірю, що ми підемо звідси усією церквою здоровими.
Я вірю цьому, так?
Так, як тоді, коли між їхніми племенами не було жодного слабкого.
Амінь, я погоджуюсь.
І я пропоную вам чудову книгу про зцілення, пакет зцілення.
Так, алілуя.
Бог звернувся до моєї подруги Глорії і сказав їй проводити служіння зцілення. І це одна з її книг про зцілення. І я очікую, що ми будемо бачити зцілення на наших служіннях.
Так, я вірю цьому.
Ми будемо бачити чудеса і зцілення.
Алілуя. Ми приймаємо це.
Слава Господу, Глорія! Він покликав тебе робити це, і ти була слухняною йому.
Ви можете замовити цю книгу сьогодні ж. Сьогодні у Сполучених Штатах Національний день молитви. І ми будемо молитися, ми будемо молитися разом усі ми. Одночасно. Ми з Біллі побачимось з вами завтра і пам'ятайте, Ісус є Господь.
Ісус є Господь, і ми проголошуємо, що Він незабаром прийде.
Незабаром.
O come, let us adore him. O come, let us adore him. O come, let us adore him. Christ the Lord. We'll give him all the glory. We'll give him all the glory. We'll give him all the glory. Christ the Lord.
For he alone is worthy. For he alone is worthy. For he alone is worthy. Christ the Lord. Oh, come, let us adore him. Oh, come, let us adore him. Oh, come, let us adore him. Christ the Lord.
Oh, come, let us adore him. Oh, come, let us adore him. Oh, come, let us adore him. Christ the Lord.